Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Судові засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон тривають. Адвокат вимагає, аби Зінченку замінили запобіжку на домашній арешт, а на нове засідання прийшли батьки підозрюваного і вперше віч-на-віч поспілкувалися із журналістами. Сам Зінченко став на лінію мовчанки. Що відбувалося у суді? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 5 серпня Львівський апеляційний суд розглядав клопотання адвоката підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Той вимагає, аби хлопця звільнили з-під варти та відпустили під домашній арешт з браслетом і забороною на спілкування зі свідками. Втім, суд залишив без змін запобіжний захід 18-річному хлопцю, тож він і надалі залишається у СІЗО. Під час судового засідання адвокат переконував у тому, що, мовляв, немає достатніх доказів, що Ірину Фаріон вбив саме В'ячеслав Зінченко. Прокурор же зазначив, що адвокат підсудного вириває з контексту ті обставини, які вигідні стороні захисту. За його словами, слідство перебуває на початковому етапі та ще триває. Що цікаво, на цьому судовому засіданні Зінченка не було. Він долучився онлайн, втім взяв нову позицію мовчанки і на суді виступати відмовився. Натомість на суд прийшли його батьки і зробили низку заяв під час спілкування із журналістами. Мати Олена Зінченко у коментарі «Еспресо» заявила, що її син – патріот України і захоплювався Степаном Бандерою, і те, що В'ячеслав причетний до вбивства, вона не вірить. Натомість припускає, що її син опинився на лаві підсудних через якусь політичну гру.
У 18 років він жодного разу не палив, не вживав алкоголю ніякого. Розмовляє українською мовою. Він набагато краще, ніж я, тому що він навчався вже в українській школі. І скажіть мені, чи багато ви таких хлопців знаєте 18 років? Він мені розповів про Степана Бандеру. Мені, розумієте? Я не знала, він знав, він читав, він ним захоплювався. В нього є така футболка з капюшоном, на якій написано «Мій герой Степан Бандера». В нього є такі речі, в нього є книжка «Велика українська національна революція», яку написав Степан Бандера. Я не читала, він ним захоплювався. Це якась політична гра.
Коментар журналістам дав і батько В'ячеслава Зінченка Федір, який приїхав з фронту у відпустку. Зокрема, він поскаржився, що йому не дозволяє зустрічатися із сином, оскільки немає побачень по цій статті.
Я вас дуже прошу, донесіть цю думку до суспільства, поки він підозрюваний. Я не мав змоги з ним поспілкуватися, тому я не знаю, він вибрав для себе таку лінію поведінки. До нього не допускають, кажуть, нема побачень по цій статті. Коли його затримали, я був ще там, на сході. Мені спеціально надали зараз відпустку, щоби я приїхав на суд. Післязавтра я їду назад на фронт.
У вину своєї дитини він також не вірить.
Звинувачення не встановило ніяких фактів причетності мого сина до цього злочину. Свідки когось бачили у капелюсі, але що це саме він, ніхто зі свідків не сказав.
Також батько запевнив, що його син хотів служити в лавах ЗСУ, але на це у ЗМІ нібито не звертають уваги.
В'ячеслав – прихильник моноетнічної держави. Він дуже добре розуміється на українському націоналізмі. Він ще в січні, коли йому ще не було 18, заявив, що хоче служити в ЗСУ. Я сказав, що піхота то не для тебе, і порадив йому закінчити курси БПЛА, які він закінчив у Львові у березні.
Нагадаємо і деталі справи. Слідство встановило, що підозрюваний Зінченко прибув до Львова 9 липня та заїхав до орендованого житла. 14 липня він переїхав в інше помешкання, а напередодні вбивства 19 липня ще раз змінив місце проживання. З Дніпра до Львова хлопцеві надійшла посилка з речами, які потім він нібито використовував для конспірації, а саме панаму, окуляри та сумку через плече. Правоохоронці перевіряють інформацію про приналежність хлопця до неонацистського руху із центром УРФ та його можливі зв'язки з Росією. За словами голови Національної поліції України Івана Вигівського, у рамках розслідування було допитано понад 900 свідків, проведено 22 судові експертизи, а також проаналізовано понад 9 тисяч зображень зі 170 камер відеоспостереження. За даними Нацполіції, вбивство колишньої депутатки готувалося не один день. Про це розповів і заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов після спілкування із підозрюваним В'ячеславом Зінченком. За його словами, підозрюваний, який все це готував, придбав одяг і відстежував усі шляхи відходу. Він зауважив, що після особистого спілкування з Зінченком вважає, що підозрюваний є людиною абсолютно проукраїнською, яка поважає Україну, а його батько воює в певній бригаді.
Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська, я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює, але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно, він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації. Як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу, людину, яка була незахищена. На питання, я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в YouTube.
Втім, чим керувався хлопець, намагаються зрозуміти експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголосив, що психіка 18-річної людини досить стійка та стабільна. А втім, поведінку Зінченка він називає технологічною.
Всі його дії свідчать про те, що він не просто готувався, він тренувався, його хтось готував до цього. Самостійно до цього підготуватися в такому ідеальному контексті майже неможливо.
За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака.
Я не побоюся сказати, що це майже професійно. А тут вже виникають питання, чи може людина у 18-річному працювати так професійно, виконувати такого роду дії? Тут вже питання. В мене, наприклад, є підозра, що ним хтось керував, його хтось готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір.
Під час брифінгу правоохоронці розповіли про прощальну записку. У телефоні підозрюваного Зінченка виявили книжку «Секретні інструкції КДБ та ЦРУ», а також заготовлений передсмертний лист. У ньому він просить передати батьку, що він приховував свої плани заради безпеки батьків і зазначає, що найбільше він, власне, хвилюється за тата, який, нагадаємо, воює на фронті. Тим часом у МВС каже, що якби хлопця не зловили, жертв могло бути набагато більше. Зокрема, очільник МВС Ігор Клименко повідомив, що підозрюваний у вбивстві Фаріон шукав інформацію про інших політиків та стежив за засіданнями облрад та, ймовірно, готував наступне можливе вбивство. За його словами, у телефоні хлопця в пошукових запитах знайшли прізвища інших політиків та депутатів. Наступним, ймовірно, у планах підозрюваного нібито міг стати народний депутат Макс Бужанський. Міністр припустив, що Фаріон було обрано першою жертвою через її вразливість. Крім цього, у Міністерстві внутрішніх справ зазначили, що наразі розглядають три версії вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Не виключають російський слід, а також громадську діяльність та особисту неприязнь. А в СБУ додали, що вони відпрацьовують версію про причетність російських спецслужб до організації вбивства Ірини Фаріон.
Ну, ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна. Або особиста.
У залі суду під час обрання йому запобіжного заходу підозрюваний не визнавав своєї вини, а численні запитання журналістів про вбивство називав нудятиною.
Я нікого не вбивав. З Фаріон я нічого не робив.
Під час засідання хлопець не раз повторив, що Фаріон він не вбивав і зазначив, що путінський режим засуджує.
Історії Росії цікаво все дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь до Путіна, до ФСБ, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я Фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
Водночас В'ячеслав Зінченко у залі суду підтвердив, що відправляв з Дніпра до Львова свої речі.
Що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра?
Ну, речі,
А які?
ну, звичайно, не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна?
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені так.
А у вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзів? Чи є у вас тут
Нагадаємо і те, що під час одного із засідань у суді хлопець поводився по-різному. Спочатку мовчав, згодом питання журналістів щодо вбивства Фаріон називав нудятиною, а дочці вбитої, яка до нього зверталася, показував язика. Після чергової витівки жінка не стрималася і відповіла підозрюваному просто у залі суду.
Внуки, які любили її понад усе життя. Ти забрав їхню бабусю найкращу. Ти забрав борчиню за українську мову, за українську націю. Ти розумієш, що ти зробив? Але в твоїй тупій голові це ніколи не вкладеться. Бо ти не маєш серця, ти не маєш душі, ти не маєш нічого. Ти розумієш, що ти зробив? Але знаєш що? Я тобі ще таку класну деталь скажу. Її справа буде жити вічно. Її справа, ідеї, цінності, мільйони людей, які віддали їй шану, буде жити вічно. А ти зігнієш. Ти не усміхайся. Ти розумієш, що ти зробив?
Захищає у суді хлопця адвокат Ігор Сулима, якого в соцмережах нарекли скандальним, адже саме він неодноразово брався захищати людей, яких звинувачували у держзраді. Зокрема, мова йде про проросійського пропагандиста, блогера та фігуранта бази «Миротворець» Руслана Коцабу, а також Світлану Царьову. В інтерв'ю журналістам Ігор Сулима заявив, що доньку мовознавиці Софію можна притягнути до відповідальності. Причиною назвав погрози на адресу його клієнта. Мова йде про інцидент під час суду, коли дочка Ірини Фаріон Софія побажала підозрюваному здохнути в тюрмі і сказала, що вона зробить все для цього. Тим часом донька вбитої Ірини Фаріон Софія Особа в інтерв'ю УНІАНу заявила, що вона продовжить справу матері. Вона планує створити громадську організацію та благодійний фонд на честь загиблої мовознавиці та політикині. Крім того, Софія Особа продовжить проєкти матері, зокрема її ютуб-канал. У жовтні донька Фаріон видасть книжку з цитатами вбитої мовознавиці під назвою «Орлиці не сповідаються перед гієнами».
Треба робити все, щоб Ірину Фаріон пам'ятали. Все буде, і ютуб-канал її теж будемо вести. Але зараз трошки треба відійти. Нехай мине 40 днів. Ми плануємо створити громадську організацію, благодійний фонд. Вже випустили марку з конвертом. Потім плануємо зробити пам'ятні знаки. Також думаємо десь у жовтні видати книгу її цитат. Вона вже майже готова. Орлиці не сповідаються перед гієнами. Будемо продовжувати проєкти, які вона робила.
За її словами, у Львові планують назвати вулицю на честь Ірини Фаріон, а в Києві просять встановити пам'ятник або пам'ятну дошку та надати їй звання Героя України. Софія зазначила, що розгляне ці пропозиції, але наразі не чула про плани встановлення пам'ятника, але вважає важливим забезпечити пам'ять про маму.
Вона також підкреслила, що не планує йти в політику, але продовжить справу матері. А що ви думаєте про нові заяви батьків Зінченка та як думаєте, чи з'являться у цій справі нові фігуранти? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!